Привіт! Сьогодні будемо трошки випробовувати розмітку, чим її робити і що кожен обере собі сам в кінці відео, зробить собі свої висновки. Так, в першу чергу будемо робити розмітку стержнями. Тут водорозчинна фарба всередині. Так, взяла я рожевий. Так. Далі зелений. До речі, якщо комусь незручно, можна просто його вставити в корпус звичайної шарикової ручки. Червоний. Так, синій. Тут уже товщина пера нуль сім, попередніх було тонесеньке перо нуль п'ять міліметрів. Фіолетовий. Так, намалювали. Далі беремо, кладемо в холодну воду. Спостерігаємо. Розмітка почне відходити самостійно, але для цього потрібен трошки тривалий час. Тобто не одразу, як то кажуть, з махом палички тут не вийде. Уже можна побачити потрошки, що фарба вже починає відходити. Поки вона тут відходить, так, лишимо це, що це були стержні у нас. Перейдемо до маркерів. Щодо маркерів. Голубий колір, він є стійкий, він виводиться тільки водою. Так, голубенький. Всі інші кольори, вони самовивітрюються з часом, але також можна виводити за допомогою води. Синій, жовтий. До речі, отримала такий помаранчевий, зелений і фіолет. Так, ідемо купатися. Я голубим малювала. Я скажу, не пам'ятаю, чи малювала голубим. То нічого страшного, зараз домалюємо на іншому клаптику. Так, іноді буває в таких процесах, що ми щось можемо забути. Так, купаємо. О, я його тільки в воду, він щез. Тобто я ним малювала, він просто швидко відійшов. Так, купаємося. Маркери. Голубий вже непомітний. Стержні ще купаються. Так, потрошки, але вже бачу, видно, що вже розмітка відходить. Тобто, якщо ще докласти зусиль потерти, воно, звичайно, що відійде швидше. І так само Вже водичка фарбується в колір. Всі інші ще думають. Ну, до цього часу десь приблизно треба десь до п'яти хвилин, щоб воно відійшло. Я, щоб прискорити процес, трохи їх порухаю. Так, вони лишаємо цей, переступимо. Так, щоб ми не забули, тут у нас стержні, тут у нас маркери. Підемо далі до термостержнів. От такі, вони виводяться тільки праскою, не водою. Зараз продовжимо далі, як підемо до праски, і я покажу, як воно відбувається з праскою. Так, ми прийшли до праски. Зараз будемо пробувати стержні, які виводяться гарячо. Так, синій, червоний. Та-дам! Все, нема. Ми це вже попрасували, вертаємося назад до наших маркерів. Тобто дивимося по маркерах. Маркери майже всі відійшли, це буквально півтора хвилини від того часу, як ми їх замочили. Стержні ще трошки думають, і то е, не всі кольори думають. До речі, що знаєте, що хотіла сказати? Щоб не забували, як їх порівняти, які термо, а які звичайні. Тобто, отак, по кольору, ну, в загальному можна іноді помилитися, але отак. Тобто, що від води мають корпус під колір фарби, а тут прозорий корпус термостержня. Напевно, це все, що я хотіла сказати і показати.